Вовочка вранці перед школою підходить до мами і каже: «Мамо, а ти знаєш, тато вчора привів якусь тітку до спальні, і вони там...» Почекай, Вовочка, давай, що вони робили в спальні, ти розкажеш увечері, коли тато з роботи прийде. Увечері вся родина зібралася на кухні, і тут мати каже: «Вовочка, розкажи те, що ти мені хотів розповісти вранці». Тато вчора привів якусь тітку, і вони з нею в спальні робили те, що ти робила там із сусідом дядьком Петром. Бабуся, знайшовши у онука якийсь білий порошок, вирішила, що це борошно, замісила з нього тісто і випекла млинці. Такої масляної у бабусі зроду ще не було. Чоловік із дружиною білявкою виїхали на природу, а там комарів темрява. Чоловік питає у дружини: «Люба, ти від комарів щось взяла?» «Так, любий, взяла. Раптор». «Ти що, дура? Його ж у розетку вставляти треба». «Сам ти дурень, я ось і розетку теж узяла». Робив у квартирі ремонт. Спустився до сусідів знизу уточнити, скільки рулонів шпалер вони купували, коли робили ремонт у себе. Сказали 20. Поїхав на ринок, купив, поклеїв. 10 рулонів лишилося. Спускаюся до них і кажу: «Петро, твою мать, якого біса ти мені сказав, що ви купили 20 рулонів шпалер, якщо в мене половина залишилася?» І тут Петро видає: «Да не репетуй, у нас також половина залишилася». Коваль раніше часу повертається з роботи додому і, проходячи повз сараю, бачить, як сусід у сараї кохає його дружину. Спостерігав за ними десь півгодини, а потім схопив лопату, вривається туди і кричить: «Ну гад, у моєму сараї, мою дружину!» Замахується на нього, а там дружина: «Петро, зупинись, ми так взагалі без сусідів залишимось».